Про події війни говорить СтратКом. У ніч на тридцять перше липня противник атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини та запустив вісімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» із районів Єйськ, Сеща, Курськ, Приморсько-Ахтарськ. Основний напрямок удару – Київщина. Це одна із наймасованіших атак ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Із вісімдесяти дев'яти ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», виявлених радіолокаційними підрозділами повітряних сил, збито усі вісімдесят дев'ять, повідомив командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук. Також було збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину. До відбиття повітряного нападу залучались мобільні вогневі групи усіх сил оборони України, тактична авіація повітряних сил та армійська авіація сухопутних військ, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил. Київ був атакований двома хвилями дронів, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. Деталі атак розповів речник М В А Михайло Шаманов.
На столицю ворог спрямував чотири десятки дронів. Ворожі дрони заходили на Київ з хвилями і практично з усіх можливих напрямків. Це вже була сьома атака столиці ворожими дронами у липні. І от, як я вже сказав, і ви вже сказали, що це була наймасованіша за дві тисячі двадцять четвертий рік за кількістю застосованих рашистами Б П Л А. Повітряна тривога тривала з перервами, але майже дев'ять годин. Але попри велику щільність, масованість сьогоднішньої атаки, за словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, жоден безпілотник не долетів до межі Києва. Тобто всі шахеди були збиті ще на підступах столиці силами і засобами протиповітряної оборони.
Додамо, що за наявною інформацією, після атаки в Києві не було зафіксовано ані жертв, ані руйнувань. Сили оборони України продовжують ефективно уражати важливі військові об'єкти російських окупантів. В ніч на тридцять перше липня було завдано удару по складу зберігання озброєння і військової техніки біля населеного пункту Курськ. Спостерігалась робота ворожої П П О та вибухи в точках прицілювання, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів В М С Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. В Генштабі традиційно зауважують, що українські воїни і надалі вживатимуть всіх можливих законних заходів для припинення збройної агресії Р Ф проти нашого народу.
Дві критично важливі угоди для Збройних сил України підписано з підприємствами вітчизняного оборонно-промислового комплексу на майже п'ять мільярдів гривень. Про це повідомило Міністерство оборони України після візиту президента Володимира Зеленського та міністра оборони Рустема Умєрова в регіони. Це надзвичайно важливо для зміцнення обороноздатності нашої держави, адже ми купуємо і підтримуємо своє, сприяючи розвитку нашої економіки та промисловості, заявив міністр оборони. Тим часом Україна за рік може виробляти понад три мільйони дронів. Для цього в державі є достатні виробничі спроможності та співпраця з міжнародними партнерами. Про це розповіла заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Анна Гвоздяр, наголосивши, що для виробництва такої кількості дронів потрібно фінансування. За її словами, держава може покрити лише частину цих потреб, а решту закривають закордонні партнери. Зокрема, Канада погодилась закупити частину дронів українського виробництва для українського війська. Перемовини ведуться і з іншими країнами, зокрема Великобританією. Ми достатньо розвинулися за рахунок як державних, так і приватних потужностей щодо виробів різного виду дронів. Понад мільйон дронів, зрозуміло, що під них треба понад мільйон боєприпасів, додала Анна Гвоздяр. Нині, за її словами, Мінстратегпром опрацьовує лінійку дронів з боєприпасами, яка необхідна українському війську. Наступним етапом стане їх уніфікація. Генерал-майор Кертіс Базард був номінований президентом США Джо Байденом на посаду наступного керівника командування, що базується в Німеччині і займається наданням військової допомоги Україні. Тепер його кандидатуру має затвердити Сенат США, і якщо це станеться, він очолить групу сприяння безпеці в Україні, що базується в штаб-квартирі сухопутних військ США в Європі та Африці у Вісбадені. Також з призначенням на цю посаду він має отримати чергове звання генерал-лейтенанта. Ця група існує з дві тисячі двадцять другого року. Вона координує передачу обладнання і забезпечення тренування Збройних сил України. Наразі її очолює генерал-лейтенант армії США Антоніо Агуто-молодший. Але, як відомо, на саміті НАТО у Вашингтоні на початку цього місяця країни-члени Альянсу домовилися взяти на себе координацію і надання більшої частини міжнародної допомоги в галузі безпеки. Місія, яка називатиметься НАТО «Безпекова допомога і тренування для України», базуватиметься у Вісбадені і залучатиме близько сімсот військовослужбовців. Вранці тридцять першого липня Корпус вартових Ісламської революції Ірану заявив, що Ісмаїл Ханія, політичний лідер палестинського екстремістського угруповання «Хамас», був убитий у резиденції в Тегерані в результаті рейду, проведеного Ізраїлем. Підтвердження або спростування цих звинувачень від ізраїльської сторони поки не було. Ліквідація Ісмаїла Ханії відбулася за декілька годин після того, як він був присутній на церемонії інавгурації нового президента Ірану Масуда Пезешкіяна. Політичний лідер Хамасу був ключовою фігурою в переговорах про припинення вогню з Ізраїлем. Варто зауважити, що перемовини зайшли в глухий кут, не дивлячись на те, що сторони, включаючи посередників, зокрема США, заявляли про те, що основні пункти вже погоджені. Але після вбивства Ісмаїла Ханії Перспективи укладання угоди стають ще більш невизначеними. Не підтверджуючи ліквідацію одного з лідерів ХАМАС, ізраїльські військові заявили, що ліквідували високопоставленого представника іншого угруповання Хезболи. Сьогодні вночі Цахал провів точну і професійну операцію з ліквідації найвищого військового командира Хезболи. На руках Фуада Шукра кров багатьох ізраїльтян. Сьогодні ми показали, що кров нашого народу має свою ціну і що для наших сил немає нічого недосяжного в досягненні цієї мети, написав в мережі X міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Шукра був правою рукою генерального секретаря Хезболи Хасана Насралли та його радником з планування та керівництва військовими операціями. Ціллю для Ізраїлю він став тому, що, за їх інформацією, саме він був командиром, відповідальним за вбивство дванадцяти дітей, які загинули під час ракетної атаки з боку Хезболи по території Ізраїлю минулої суботи. У ніч на перше серпня противник ударив балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області Росії та тимчасово окупованого Криму, а також ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямів Мис Чауда та Курськ. Радіотехнічні війська З С У виявили та супроводжували сім шахедів. Усі ворожі дрони збила протиповітряна оборона на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. На фронті протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів з території Росії, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. По вісім атак зафіксовано на Харківському та Куп'янському напрямках. На Краматорському напрямку точилися десять боїв в районах Іванівського, Часового Яру, Богданівки та Андріївки. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів неподалік Макіївки, Невського та Новосергіївки.
На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили двадцять шість штурмових дій неподалік Північного, Нью-Йорка, Торецька та Залізного. На Покровському напрямку українські захисники відбили п'ятдесят п'ять штурмових дій росіян в районах населених пунктів Воздвиженка, Желанне, Сергіївка, Пантелеймонівка, Новоолександрівка, Іванівка, Лисичне, Тимофіївка, Карлівка, Калинове та Гродівка.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, сорок дві бойові броньовані машини, тридцять три артилерійські системи. В армії держави-агресора Росії загострюються проблеми з особовим складом. Кількість охочих покинути службу та уникнути смерті у розв'язаній проти України війні зростає. Про це, зокрема, свідчить різкий спалах зареєстрованих кримінальних проваджень за фактами хабарництва у російській армії. Фактично мова йде про те, що окупанти платять хабарі, аби списатись з армії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, за даними розвідників, тільки у Південному військовому окрузі Зе Ес Ер Ф, за п'ять місяців цього року кількість відкритих кримінальних справ за незаконне звільнення зі служби за станом здоров'я та надання незаконних відпусток зросла втричі. Майже половина таких проваджень розслідується щодо окупантів восьмої загальновійськової армії зе ес ер еф. Ще тридцять шість відсотків припадає на п'ятдесят восьму загальновійськову армію держави-агресора, командувача якої навесні цього року заарештували за підозрою у корупції. ГУРМО України акцентує, рівень корупції у російській армії завжди був високим. Утім, раніше на подібні випадки хабарництва не звертали уваги. Фіксація відповідних епізодів у вигляді кримінальних справ може свідчити про зростання рівня деморалізації особового складу окупаційних сил та загрозливу для Москви тенденцію втечі з російської армії будь-якими способами. Йдеться в повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Розміщення у Німеччині американської далекобійної зброї, зокрема крилатих ракет «Томагавк», є кроком для справжнього стримування Росії від нападу на країни НАТО. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Як відомо, на липневому саміті НАТО у Вашингтоні США та Німеччина оголосили, що з дві тисячі двадцять шостого року Берлін почне розміщувати на території країни американську далекобійну зброю. Мова йде про зенітні ракети ес ем шість, крилаті ракети «Томагавк», які здатні вражати цілі на відстані до двох з половиною тисяч кілометрів, та про експериментальні гіперзвукові системи зброї, які, за словами американських військових, мають більшу дальність ураження, ніж ті, що є зараз у Європі. Окрім передбачуваної істерики на Росії, яка після цього опиниться в зоні ураження, це рішення стало несподіванкою для деяких членів Бундестагу. Дехто почав проводити паралелі з так званим подвійним рішенням НАТО тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тоді, у відповідь на нарощування ес ер ес ер кількості балістичних ракет середньої дальності на європейській території, в Німеччині розмістили американські ракети середньої дальності «Першинг-два». Ця гонка озброєнь стала одним з елементів холодної війни між країнами Заходу та Радянським Союзом. Тож все це спонукало федеративну владу Німеччини пояснити свої наміри. Як заявив Борис Пісторіус під час візиту до США, перш за все йдеться про розміщення звичайних видів озброєння, яке не призначається для використання з ядерними боєголовками. Міністр також наголосив на необхідності справжнього стримування Росії. Йдеться про те, щоб закрити пробоїну з нашого боку, не комусь погрожувати, а дати зрозуміти, що можливий ймовірний напад на територію НАТО мав би для Росії настільки високу ціну, що його ризики неможливо було прорахувати, пояснив він. Додамо, що рішення про розміщення американської далекобійної зброї підтримує і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Днями він заявив, що розгортання цієї зброї служить тому, щоб запобігти війні. А на запитання про те, що має зробити Росія, щоб зупинити розгортання американських далекобійних ракет, відповів – припинити війну проти України.
Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї віддав наказ завдати прямого удару по Ізраїлю у відповідь на вбивство у Тегерані одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ханії. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на іранських чиновників, ознайомлених з цим наказом. Як зазначає видання, Аятола віддав його на екстреному засіданні Вищої ради національної безпеки Ірану невдовзі після того, як було офіційно оголошено про вбивство Ханії, який перебував у Тегерані на інавгурації нового іранського президента. Іран і Хамас звинуватили в його вбивстві Ізраїль. Тель-Авів, який воює з Хамас у секторі Гази, не визнав, але й не заперечив свою причетність до ліквідації лідера бойовиків. Хаменеї доручив військовим командирам підготувати плани як нападу, так і оборони на випадок, якщо війна розшириться, і Ізраїль або Сполучені Штати завдадуть удару по Ірану. Іранське військове командування розглядає можливість ще однієї комбінованої атаки дронів і ракет на військові об'єкти поблизу Тель-Авіва і Хайфи, але намагатиметься уникати ударів по цивільних об'єктах, заявили іранські офіційні особи, пише Нью-Йорк Таймс. Тим часом, першого серпня армія оборони Ізраїлю повідомила, що після уточнення інформації вони підтверджують, що раніше ними був ліквідований очільник військового крила Хамас Мухаммед Дейф. Палестинці називали його мозком угруповання. Ізраїльтянам він відомий як боєць із дев'ятьма життями, адже раніше втік із в'язниці і пережив щонайменше сім замахів на життя. За інформацією Цагалу, Дейфа було знищено в результаті ракетного обстрілу міста Хан-Юніс ще тринадцятого липня цього року. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.